Один телефонний дзвінок став переломним моментом у курсі Трампа щодо допомоги Україні. У Вашингтоні визнали, що Штати повинні посилити роль Америки в мирному урегулюванні. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. На тлі наймасштабнішого обстрілу Києва з початку війни ініціатива генерала Кіта Келлога, радника Дональда Трампа, поклала початок драматичному розвороту в американській політиці щодо України. Про це пише The Telegraph. Зокрема, четвертого липня Келлогу зателефонували з Польщі. Це був міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Після телефонного дзвінка генерал Келлог звернувся до Трампа із закликом відновити постачання Україні зенітних боєприпасів. Тоді вночі російські ракети та безпілотники пошкодили консульство Польщі в Україні. Подія, яка стала поворотним моментом у ставленні Білого дому до України. Невдовзі після розмови з Келлогом Трамп особисто віддав наказ Пентагону розблокувати заморожені системи «Петріот», а також зв'язатися з міністром оборони Пітом Гегсетом. Саме він без погодження з Білим домом призупинив військову допомогу Україні, що викликало критику навіть серед союзників Трампа, таких як державний секретар Марко Рубіо, пишуть журналісти. У розмові з президентом Володимиром Зеленським того ж дня Трамп пообіцяв надати Україні підтримку у сфері протиповітряної оборони. Цей сигнал став переломним. У Вашингтоні його розцінили як визнання необхідності посилення ролі США у конфлікті задля досягнення мирної угоди. Протягом дев'яти днів Трамп за підтримки союзників у НАТО оголосив про новий пакет допомоги на суму десять мільярдів доларів. За сприяння канцлера Німеччини Фрідріха Мерца та генсека НАТО Марка Рютте домовленості включали закупівлю та перекидання до України нових систем «Петріот», частину з яких оплатили Німеччина та Норвегія, зазначили журналісти. Цікаво, що для цього було перенаправлено партію систем, які раніше призначалися Швейцарії. Берн погодився з перенесенням термінів власного замовлення на користь України. Нагадаємо, у липні Вашингтон поставив на паузу відправку певних видів озброєння Україні, щоб перевірити американські запаси, виснажені війнами в Україні та на Близькому Сході. Втім, поворотним моментом став розворот Білого дому на користь України. Президент Трамп провів телефонну розмову з диктатором Путіним, результатами якої залишився невдоволений. Він пообіцяв відновити постачання, щоб українці могли захиститися від масованих обстрілів. Далі комітет Сенату США зі Збройних сил затвердив п'ятсот мільйонів доларів безпекової допомоги для України у рамках законопроєкту про національну оборону на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік. чотирнадцятого липня до Києва прибув спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог. Він провів у столиці декілька днів. Напередодні цього візиту президент Зеленський заявив: Україна працює з партнерами над постачанням та збільшенням виробництва зброї на власній території.